Ми започатковуємо наші дії в рамках спільної, спільної такої партнерської програми. З одного боку, це міжшкільне навчально-виробниче об'єднання, спільна агенція, яка створена і туристичною фірмою «Геліос», і міжшкільним навчально-виробничим об'єднанням. Все це відбувається в рамках розвитку Криворізького екомузею «Оберіг». І в цьому році долучається потужна експертна думка в цьому плані. Саме з цього ми і починаємо наш рух по створенню перших квестів.
Моїх дітей е, сорок чоловік у десять одинадцять класі, ну з них, ну, небагато таких креативних дітей, будемо так говорити.
Ну от дивіться, ми е, коли зустрічалися з Петром Олексійовичем трошки раніше, <laughs> там, тиждень тому, то була, була така розмова, що в принципі ми можемо е, спробувати оголосити конкурс на розробку такого квесту. При цьому в конкурсі можуть брати участь учні, які обізнані з цією проблемою, а це є учні, які трошечки хоча б обізнані. Можуть брати участь, у мене є група студентів, які хочуть займатися для себе туристичним бізнесом, вивчати це питання, формується десь приблизно дев'ять-десять осіб. Це напряму менеджмент технічного університету.
Сказати з приводу цього квесту. Як тільки у нас буде опрацьовано якийсь маршрут, ми визначимо, який це буде маршрут, тоді я вже буду дивитися, буду давати свої рекомендації щодо безпеки проходження цього маршруту для дітей, щодо безпеки, можливо, і для інших учасників цього квесту.
Еще до двадцать седьмого года назывался парком имени товарища Маршавцева. Хотя он товарищем не был, а был дворянином, но тем не менее память о нем людей еще десять лет существовала, скажем, в виде этого парка. Мы хотим просто имена этих людей, э, скажем, как-то опять донести до людей.